Тема економного споживання енергоресурсів об'єднує заходи, які традиційно на початку жовтня проходять у різних країнах. Україна і наше місто теж учасники ініціативи проведення тижнів енергії. Вчити перевагами енергозбереження, виховувати повагу до навколишнього середовища потрібно ще з дитинства, переконані педагоги п'ятнадцятої школи. Навчальний заклад – активний учасник заходів у рамках тижня енергоефективності. Вчителі розповідають, вчаться не лише діти, а їхні батьки і самі педагоги.
В школі були замінені металопластикові вікна вже. Діти поставили в кожному класі спільно з батьками, відбиваючи засоби для тепла за батареї. По всій школі замінені лампи на енергозберігаючі. А також діти активно проводять волонтерський рух в мікрорайоні школи, доводять до відома також і мешканців мікрорайону, для чого це потрібно зробити, і закликають і їх зробити те саме.
Традиційні види палива є вичерпними і запаси їх відновлюються надто довго. А також в умовах ситуації, що склалася з зменшенням споживання природного газу, тема ефективного використання природних ресурсів є дуже важливою.
Сьогодні в усіх класах п'ятнадцятої школи пройшли відкриті уроки на тему енергозбереження. Знайшли, як зацікавити ресурсозберігаючими проектами і старшокласників, і молодших учнів.
Вирішили провести, запропонувати провести проект у нашій школі, який називається «Наша школа плюс енергозбереження». І щоб дізнатися усі деталі, як наші ресурси витрачаються у школі взагалі. Актуальність даного проекту полягає в тому, що е, взагалі проблема енергетики, енергозбереження є актуальною не лише для нашої школи, а для нашої країни взагалом. А мета – це знайти шляхи енергозбереження та її економії.